Доброго дня. І так, оновив дані в Резерв+, чекаю повістку. Про це повідомив речник Міністерства оборони України Дмитро Лазуткін. Лазуткін прокоментував, що уже минув термін на оновлення військово-облікових даних. Отже, далі, за даними реєстру «Оберіг», визначатимуть тих, кому надіслати повістку в першу чергу, насамперед. При цьому зробити це можна автоматично, на рівні самої системи, задавши системі певні критерії для пошуку, наприклад, вік, спеціальність та інші параметри. Тобто можна автоматично зробити вибірку найбільш підходящих людей за віком чи фахом, а потім викликати їх у ТЦК повісткою, так сказав Лазуткін. Також за його словами, 4,6 мільйонів військовозобов'язаних оновили свої дані через Резерв+. Ці дані полетіли в Оберіг. Таким чином, громадяни шляхом оновлення даних через Резерв+, там ЦНАПи та ТЦК сприяли створенню актуальної бази даних щодо військовозобов'язаних, з якою вже надалі будуть працювати ТЦК. Також повідомили, що черговість призову громадян на військову службу в рамках мобілізації визначатиметься кількома факторами. Ключову роль відіграватимуть військові спеціальності, якими володіють потенційні призовники. Також важливим чинником стануть потреби армії у конкретних спеціальностях і конкретних спеціалістах. Що стосується практики розсилки електронних повісток, наприклад, через систему Резерв+, то на даний момент це не має законних підстав. Іншими словами, така форма сповіщення про призив поки не передбачена чинним законодавством.